Добрий ранок, шановні, з вами Комков Anatoliy. Ви дивитесь Anatoliy with CAM, сьогодні понеділок і я не на маршрутці. За довгий період я знову нарешті йду пішечком. Вже навіть відвик трохи. Коротше, все трохи тленно, бо в Україні ситуація не така яскрава, як хотілося. От, ну нічого. Продовжуємо вчитись.
Ефір. З вами Anatoliy with CAM. І сьогодні Толіку позвонив невідомий номер.
Да, я не знаю, чий це номер, так що я дзвоню.
Я не знаю, хто це, і ніхто не бере трубку. Це нікому не треба, Толік. Що ти розповісиш про своє життя? Як ти провів ранок? Тут Яценко борує душі. Яценко, що ти такий буйний?
Я буду бурувати.
На бутерброд Берчака кинуть.
Ого!
<laughs>
Не присів.
Ладно.
Та ладно, це ж.
Толік, ти мав мені розповісти про своє життя?
Все в мене поки що нормально, не побий камеру тільки і все.
Я подумаю. Яценко, Яценко, ні, не сьогодні, Яценко!
Борщак зверху.
Приятного аппетита хотя пожелал.
Спасибо.
Ну, пока. Ти дай подивлюсь, ідіот.
Після такої битви можна поїсти.
Яка? Давай. Борщак любить зверху, да?
Да, <laughs> Борщак сразу. Ой. Ну дай поїсти. Що за... Бля, що там ти? Чого ти фоткаєш якісь прикол? Ти трактористом?
Яценко, давай ти поб'ю рекорд.
Це в нього видео воспроизводиться даже так?
Да.
Ого! Це теж так?
Вот это да. Ого! Стоп! Ти знімаєш щось біле.
Нижче.
О, отак, отак, да.
Ти, короче, сам підстраюйся.
Все, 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 стоп, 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 стоп. Нижче, нижче опусти камеру. Отак, отак, все, отлично.
О, цей відос, коли я з тобою боровся, а потім шедонув ламав ноги.
Да. А він ж засняв, як у нього телефон.
Цікаво?
Да.
Це ти нормально, це просто видео нові знімають. По ідеї.
Отлично.
Мені не отлично, не можуть поїсти за тебе.
То як, я в тебе не забираю.
Блядь, я хочу нормально поїсти.
Можна флешку відкрити в НТФС?
Мені не потрібно внимання стільки.
Якщо написано запись, то це йде зйомка?
Да.
Хорошо.
Хорошо. Мені ще Толіку надо дати, так що назад в руки владельцю.
Бо я ще шукав на Play Market з інтерфейсом. Парагон НТФС, там рути надо.
Владельцю сюди. Що ти не жує? Бать, він зразу може жувати, як ти знімаєш. Ти ж вдавить дитину, ну успокойся.
Він улибається і дивиться кудись в нікуди, поняв?
Дай він пожує, йоми.
Да, снимай королівську поки що. Він же пожував.
Може хтось.
Я можу жувати, коли не знімаю.
А ну, скажи пару добрих слов про Толіка, забери руку.
Що?
Там пару добрих слов про Толіка.
Не знімай, ну, блядь.
А друга половина боку.
Це що таке можна придумати?
Не знімай на камеру.
У мене нема фантазії.
А не так боку, горизонтально тримай, йоми.
Скажи щось добре про Толіка.
Я не можу брехати.
Я жую.
Я не можу брехати.
Я теж нічого не можу сказати.
А ти щось скажеш добре про Толіка?
Да.
Глотни, а потім скажи.
Не знаю, зараз дай подумаю. Він щось мені колись печатав бігав. Це я йому добре.
Я. Алло.
Да.
Що? Ща? Я не знаю. Чекай, чекай.
Дай камеру.
Лесь, Лесь. Скажи пару добрих слів про Толіка.
Що?
Скажи пару добрих слів про Толіка.
Я ніхера не чую.
Скажи пару добрих слів про Толіка.
Про Толіка?
Да.
Не знаю. Я не знаю, що сказати.
Ніхто про Толіка нічого доброго сказати не може. Я не знаю, ганджі десь нема значком. Я тут один швидуном сижу, вийдемо десь, ну от скоро.
Воєнний час не працює?
Хорошо. Подо, а ти скажи щось добре про Толіка.
Молодець.
Нікому тут цей Толік не нужен, пішли швидун курити.
Що ти можеш сказати хороше про Толіка?
Дуже чудова людина.
О, ось ти сказав хороше.
З нього ніс росте прямо зараз.
Що там ще таке сказати можна?
А ти вихований, да.
Вихована на цих моральних і патріотичних засадах. Ну, це, в принципі, все. Думаю, цього досить.
Що в нього дуже добра мама. Так?
Ну, це тобі краще.
А що ти ми.
Все це сніми.
О, Васюка, як м'якше сказати.
О.
Обмалав як. Хтось щось скаже, що добре про Толіка? Ніхто більш хорошого не хоче сказати. Добре. Скаже я. Толік дуже добра людина, я з нею сижу вже скільки, 2 роки чи 2,5. Він багато доброго робить, дуже добрий, взагалі добряк. Йому щось, я його б'ю, а він мене не обіжає за це.
Та хороший чувак, короче.
От я тобі навіть написав, Толя, молодець.
Толя, ти короче, хороший чувак, тільки слегка придуркуватий, ти це вже писав.
Толя молодець.
Ну, нормально, все буде нормально.
Ну всі розуміють, ну Толік просто він дуже весела людина. Все.
Розкажи це сюди.
Чуєш, Андрій? Ей, ти мені опять, блін, забиваєш мені обрізати.
Розкажи це на камеру. Я тобі дуже...
Ей!
В нього на колінах яйця, понімаєте?
Моя камера це бачила?
Люди, ні, вона не бачила, но... Толік, для тебе написала, молодець.
Я бачу, дякую.
Ти якщо подивишся там відео, яке я знімав, там вообще чудово.
Дякую. Дивіться, дивіться, я знайшов Лену, Лена, покажи ногу, покажи ногу, покажи ногу. Дивіться, в неї така здоровенна фігня на нозі. Це вона там так спухла ця нога? Помагаєш, вона їй допомагає, портфелик їй носить. Це, коротше, це ще з того разу, як ми на каток ходили, це в неї з тих пір, коротше, така фігня. А внутрі вона рже і думає, ха-ха-ха. Ладно, топай далі.
Пока так.
Це по фіншую. В нас вже кінчилися пари. Вже я відрепетірував, і тут от ми за Лешкою вже, бачите, його комп такий моднявий. Чуєте, там тіліпають?
Це ВТК.
ВТК, да, ВТК, да, ВТК, вообще VTC, типу.
Бачите, ВТК. Ну якось ВТК, коротше.
Якось ВТК, почти. Чуєте, там тіліпають? <laughs> Все.
А він що робить?
Да. Вот, слухай, мені ще треба цей, занести в костюмерну быстро. Ти зайдеш зі мною?
Мать його, йдем. Пікай.
Пікаю, пікаю, пі-пі, я запікав всі його матюки.
Ура!
Ура!
Хвост нашелся! Сова нашла хвост!
<laughs> Да. Все, коротше, пішли ми в общагу, занесу я ці штуки, що ми фоткали з ними тоді в цю суботу. І всі діла. От я вже домці, я ще поки йшов додому, то купив печеньок. Вот. І підкинули мені роботку. І trouble в тому, що в мене фіговий інтернет 3G-шний. І це дуже тленно, бо відео на 300 метрів, воно качає почти годину. Ну як почти? 50. Що не пише? Та й печенька впала. 49 хвилин, коротше. Ну, година, грубо кажучи. То є трохи довго. То і не добре. Но таке життя. Що я пороблю? Так що, шановні, на сьогодні хватить, бо зараз буду з цією роботою гратися. Підписуйтесь на канал, панові. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, коментуйте, ставте лайки. Угу. З вами був Комков Анатолій. Ви дивились Anatoliy with CAM. Я жую печеньки. Пока. Пока, пока, пока.